Привіт, мої маленькі слухачі. Сьогодні ми будемо читати про пошуки скарбів. Для початку згадаємо наших героїв родина тиранозаврів. Расмус Рекс, Братик Робін Рекс, Мама Рекс, тато Рекс і Бабуся Рекс, і його друзі Мері Мікрораптор, Ебі Анкілозавр, Ебіанкілозавр, Троодон, Тобі трицератопс і семіша стазафру. Подивись на мене. крикнув тімі Троадон. Расмус Рекс сидів на камені під високою пальмою. Він дивився, як його друг катається на гойдалці. Тімі розгойдався не на жарт. А тоді Тімі став соватися туди-сюди. Обережно крикнув Расмус. Ти можеш упасти. А ти поглянь, що я можу? засміявся Тімі. Гойдалка підлетіла вгору і на самісінькому вершечку Тімі відпустив мотузки і стрибнув. Він пролетів у повітрі і впав кудись у кущі бух. Расмус побіг туди. Тімі, ти як? Тим часом підійшов старший брат Расмуса робін і голосно зареготав. Ну, й стрибок, я гіршого зроду не бачив. Тімі виліз із кущів. Пір'я на ньому стирчало на всі боки, а на лобі вискочила велика гуля. Але він усміхався. Ходи, щось покажу Расмуса. Расмус поліз за тім і в кущі, і там, серед листя гілочок, помітив щось на землі. Расмус тільки рота роззявив. Ого, та це ж мапа скарбів, Тімі обережно її підняв. Ха-ха-ха, насміхався робін. Мапи скарбів це забави для малюків. Ну, то й піди візьмися за щось інше, відказав Расмус, якщо ти такий великий. І вони з тімі стали уважно вивчати мапу. Що це за місця? запитав тімі. Расмус здригнувся. Я ці місця аж надто добре знаю. Це в самісінькій хащі болотяного лісу. Тімі перевернув мапу. Дивись! Тут з другого боку щось написано та це ж маршрут до скарбу, і справді це був він, ось так він був описаний. У ніч, як виходив за Хмар срібний місяць, я скарб закопав десь у темному лісі, так що бажаєш його ти знайти, то треба до хащі сміливо йти. Пройти треба бути болотом Грузьким, а ще через річку місточком хистким. Вам зграє мурашок зустрінеться там. А ще величезний патаго титан. Ущелину знайдеш, зроби там зупинку. Пройди десять кроків від неї вшпиньках. копай, доки вдарить лопата в метал, отам От і заховано мій капітал. Ходімо до болотяного лісу, вигукнув Тімі. Нам туди не можна, відказав Расмус. А раптом той скарб стереже лихий динозавр пірат. Тім зробив дуже сумні очі і подивився на Расмуса. Доведеться мені, мабуть, самому. Расмус важко зітхнув ну, гаразд піду з тобою. Я мапу візьму, збадьорився тімі, і лопату. А я мухобійку», – сказав Расмус. Адже мухи й комарі так і літають у болоченому лісі. Вони обережно рушили стежкою між високих дерев, трав і кущів. Тім і попереду, а Расмус за ним. Расмус уже втомився, а тепер він ще й відчув, що під лапами мокро. Позаду зашорхотіло листя. Расмус озирнувся, але нічого не побачив. Дивись, показав Тімі. Расмус знову поглянув уперед. Попереду він справді дещо помітив, і то було дуже старе дерево над болотом. Ура! зрадів Тімі. Але болото на вигляд було страшне і повне небезпек. Расмус нерішуче підняв лапу, обережно ступив і провалився в мокрий мох. Все. Расмус швидко відсмикнув лапу. Ходімо додому, промовив він. А вгадайте, що сказав Тімі? Не бійся, давай швидко, швидко це болото перебіжимо. І Тімі побіг. Стій! крикнув Расмус. Але його друг, друг Тородон не слухав. Тімі швидко-швидко побіг уперед, але зав'яз і почав провалюватися глибше і ще глибше в болото. А тоді закричав Расмусе, я застряг. Расмус не наважувався лізти в трясовину. Але ж треба якось рятувати друга. І тоді він з тремтінням ступив уперед, і бульк Расмус теж загруз у болоті. Вода залоскотала йому живіт. «Хі-хі-хі!» – засміявся Расмус. Тепер уже обоє друзів загрузили в болоті. Рятуйте, кричав Расмус. Рятуйте, кричав тімі. Раптом почувся гучний тупіт. Земля затрусилася. Тім закричав Ой-ой, ой у тебе Расмуса за спиною хтось страшно хвостий. Весь болотяний ліс так і двигтів. До динозавриків хтось ішов, величезний. Ось він ще ближче іще. ще і сказав Та це ж просто ебі анкілозавр. Расмусу полегшало на душі. Ебі, як добре, що це ти. Допоможеш нам із тімі вилізти з болота? «А як же!» – сказала Ебі, хапайтеся за мій хвіст. І вона вжух підкинула друзів у повітря, і вони перелетіли через болото. Оце так пощастило. Ми тут скарб шукаємо, сказав тімі. Класно, відказала Ебі, а можна з вами? І звісно, вони взяли її з собою. Йшли, вони, йшли, і підійшли до містка. Міст був дуже старий і хисткий. Біля нього стояла якась дивна табличка. Расмус зробив крок уперед і поглянув униз. Ой ой! Річка виявилася страшенно глибоко під ними. Ходімо додому, сказав Расмус. Ні, ні, відповів тімі. Давайте швиденько цей міст пробіжемо. І тут почувся якийсь стукіт. Я гукнула. Хто там стукає по моєму мосту? І почула у відповідь Це я, тато Рекс, з-під мосту виліз тато Рекс. Я тут місто лагодив, а ви куди зібралися? Скарб шукати, звичайно, сказав тімі. Тато Рекс зітхнув ну, гаразд, але до вечері, щоб були вдома. Раз кивнув. А можна нам через міст пройти? спитав тімі. Таторець показав на табличку і сказав Звичайно, там же зелене світло. Тоді Расмус, тімі й Емі пішли через місток. Міст пів і потріскував, і хитався. А а. -а, -а закричав Расмус. Усі побігли. Міст тремтів, хитався і врешті-решт друзі перебралися на інший бік. Фух, сказав Расмус. Ну і репучий же був міст. Далі всі йшли мовчки, аж раптом Ебі почала хихотіти. Що таке, Ебі? спитав Расмус. Тут стільки мурах, сміялася Ебі, вони мені п'яти лоскочуть!» Вона так сміялася, що аж пукнула. І тут стежку попереду накрила величезна тінь. Тінь поглянув туди Ой, мамо, та це ж найбільший у світі динозавр. І так воно й було. Перед ними стояв величезний патаготитан. Що ви тут робите, діти? запитав він. Тепер навіть тім трохи злякався. «Е, шукаємо скарб, і нам треба в ущелину, що у вас за спиною. Патаго титан розсміявся, а я вас не пропущу, тоді обізвався Расмус. А якщо ми дещо вам подаруємо, патаготитан подивився на Расмуса. А що ж ви хочете мені подарувати? Расмус сором'язливо підказав оцю мухобійку. Патаготитан витягнув шию до Расмуса і радісно вихопив в нього мухобійку. От, класно, нарешті мені є чим ганяти цих надокучливих комарів. Патаготитан відійшов у бік. Гаразд, коли так, то прошу проходити. Тімі Ебі Расмус швидко зайшли в ущелину. Ось вони й на місці, там, де на мапі був великий хрест, в в шпиньках пройшли десять кроків. Тім і взяв лопату. Вони копали, копали, аж тут дзинь, лопата вдарилася об щось тверде. Динозаврики перезирнулися і тоді разом узялися за те, що там лежало. Тім полічив раз, два, три і всі, що сили потягли. А ви гадаєте, що ж вони витягли з ями? Ой! вигукнула Ебі, яка симпатична скринька зі скарбом. Троє друзів зібралися навколо скриньки. Тімі став обережно її відкривати. Вона зарипіла і відчинилася. Але не встигли вони роздивитися, що ж там лежить, як позаду почулися кроки і голос. Руки вгору. Малюки! Расмус перелякався. Просто позаду стояв пірат-динозавр у капелюсі з вусами, пов'язкою на оці та мечем. Він замахнувся на них зброєю. Ану, поставте скриню назад у яму. А то я тут обізвався Тімі. Вибачте, будь ласка, шановний пірате, але у вас вуса відклеїлися. Расмус із підозрою придивився до пірата. Щось у ньому було дуже знайоме. І тоді Расмус раптово все зрозумів. Ти мене не обдуриш, робіне, пірат позадкував і впав у яму. Ти що йшов за нами, робіне? запитав Расмус. Але чому? спитав Тімі, адже ти казав, що пошуки скарбів це для малюків. Ну, нехай, сказала Ебі. Давайте відчинимо скриню. Стривайте, закричав робін, влазячи. Але Ебі не слухала, вона просто вдарила по скрині своїм потужним хвостом. Троє друзів зазирнули всередину. Расмус вигукнув, а там, виявляється, дві динозаврові пірїни та красивий білий камінець. Расмус повернувся до робіна. Старший брат потупив очі. Ти щось про це знаєш, робіне? запитав Расмус. Робін кивнув і пробурмотів. Ну, розумієте, це насправді мій скарб. І робін почервонів, а Тім всміхнувся. То ти не вважаєш, що пошуки скарбів це для малюків? Ти просто не хотів, щоб ми шукали твій скарб, робін знову кивнув. Расмус поплескав старшого брата по плечу. Тоді я запропоную ось що, а давайте влаштуємо крутезну піратську вечірку динозаврів. Ура! закричали Ебі і Тімі. Я понадуваю піратські кульки, зрадів Расмус. Я приготую піратський салат, крикнув Тімі. Я прикрашу стіл камінцями і пір'ям, усміхнувся робін. А знаєш що? сказав Тімі до Расмуса. Твоя бабуся в цій книжці мене не проковтне? Сподіваюся, вона виправляється, відказав Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра в болотяному лісі. Цій книжці в нас були тиранозавр це найвідоміший динозавр. Тир... тиранозавр Рекс міг вирости до 6 метрів заввишки, до 12 метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі, і величезні, завдовжки, з велику коробку Лего. Тродон це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям, але він був дуже прудкий і бігав швидше. За будь-яку людину. Троодони водилися і далеко на півночі, де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві. Тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Анкілозавр. Анкілозаври харчувалися листям та іншою рослиною їжею. Тіло анкілозавра було вкрите шипами й роговими пластинами. Це був захист від хижаків. На додачу цей динозавр мав хвіст, схожий на гирю чи булаву, який міг сильно битися. Ще в анкілозавра був величезний шлунок, у якому утворювалося страшенно багато газів. Анкілозаври були доволі низенькі, а завдовжки майже як автобус. Патаго Титан. У 2012 році в Аргентині знайшли кістки величезного динозавра. Він найбільший з відомих на сьогодні. Патагу Титан напевне важив як літак. Знаємо ми про нього небагато, що він був травоїдний і мав дуже довгу шию. Дякую за те, що слухали мене. Підписуйтесь на мій канал.